Я зараз вам покажу три вправи на плечові суглоби, які круто робити навіть в офісі. Це перше. Ми піднімаємо руку в сторону і в цьому положенні розводимо, зводимо. І не треба назад сильно відводити, просто вперед, в сторону. Працюємо тридцять правою рукою, опустили. Не обов'язково так прям класти руку. тридцять лівою. І я наголошую, не треба туди кудись перетягувати, просто пропрацьовуємо суглоб. І після того обома руками. І намагаємося отут торкнутися. Виглядає дуже легко, але насправді дійсно не кожна людина може торкнутися плечима, ліктями отут перед собою. Робимо разом тридцять, не заходимо назад, спокійно і кайфуємо, щоб плечі були здорові. Добре?